Всім привіт! Дорогі вівасанівці, сьогодні хочеться мені поділитися з вами своїм любимим препаратом, який називається Viva кю десять Forte. Це вітаміноподібний фермент, кофермент. Він так називається тому, що він активізує роботу фермента, які, яка виробляє енергію А Т Ф, що знаходиться в мітохондріях. Друга його назва – убіхінон, що в перекладі означає всюдисущний. У нас трильйони клітин, і в кожній клітині у нас є, виробляється А Т Ф, а значить, їм потрібен коензим кю десять. І наша фірма вирішила цю проблему, подарувавши нам такий чудовий препарат, який має сто міліграмів в одній капсулі, це добова доза для дорослої людини, і він нам після тридцяти років вкрай необхідний. Я його використовую і відчуваю дію вже на п'ятій-сьомій капсулі, відчуваю дію, енергію, якась навіть така ейфорія, можна багато всього переробити і відчуваєш себе дійсно молодшою на, на, на роки. Вітамін кю десять в Японії, хто не п'є цей вітамін, навіть не дозволяють влаштуватися на роботу. Він називається, друга його назва називається вітаміном молодості і красоти, тому що він стимулює вироботку власного колагену. Шкіра, е, проходять глибокі морщини, і шкіра стає значно свіжішою і молодшою. Спалюються лишні жири, проходить, нормалізується тиск. От, дуже важливо це вживати спортсменам, тому що кожна м'язова тканина також потребує багато енергії. Якщо ви будете вживати цей препарат, то ви продовжуєте своє активне життя, не старість, на двадцять-тридцять років.